Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Цей коротенький випуск присвячено півфіналам Кубку України і, звісно, поєдинку Зоря — Динамо Київ, відкладеного шостого туру УПЛ. Тож буде про що поговорити. Перед стартом, як завжди, прошу, напишіть в коментарях, як вам 22-й тур української прем'єр-ліги, ну і також ваші очікування від півфіналів Кубку. Який все ж буде фінал? Давайте спрогнозуємо переможців в парах і Шахтар — Чорноморець, і Полісся — Ворскла. Також традиційне прохання: поставте лайк цьому відео, будь ласка, і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls, дуже потребую вашої підтримки і допомоги. Якщо бажаєте і маєте змогу зробити більше, можете задонатити. Ось лишаю QR-код, також в описі до відео є реквізити, тому підтримуйте, а ми будемо надзвичайно вдячні за підтримку українського Ютубу та українського спорту взагалі. Це справді дуже важливо в умовах повномасштабної війни. І те, що в нас триває Кубок України, він взагалі проводиться, я нагадаю, вперше з 2021 року ми визначимо володаря Кубка. І от щодо сьогоднішніх півфіналістів, тож Полісся та Чорноморець стартували на стадії 1/16 фіналу і синхронно обіграли представників першої ліги. Полісся впевнено розібралася з Агробізнесом 2-0, ну а Чорноморець лише в додатковий час зміг обіграти столичний Лівий берег. Після цього на стадії 1/8 фіналу вже вступили в боротьбу наші сіяні. Сенсаційно Динамо Київ вилетіло від Оболоні 1-0, Полісся обіграло Дніпро 1, 2-1. Олександрія вибила Рух, Ворскла обіграла 3-0 Металіст 1925, Вікторія переграла Минай, Шахтар Донецьк розгромив 3-0 Верес, Чорноморець 2-1 вибив Кривбас і Зоря взяла верх над Маріуполем. У чвертьфіналах вже без сюрпризів. Полісся 1-0 обіграло Олександрію, Ворскла 3-0 здолала Оболонь, Шахтар з таким самим рахунком, як і Верес, обіграв Вікторію, єдиних представників першої ліги на цій стадії, ну а Чорноморець розтрощив Зорю 4-1. Тож саме Шахтар і Чорноморець зустрічаються в першому півфіналі на арені Львів. Дуже цікаве протистояння Маріно Пушича та Романа Григорчука. Я одразу згадую слова капітана гірників Тараса Степаненка, який не так давно в інтерв'ю заявив, що серед команд української прем'єр-ліги для нього одним з найбільш незручних суперників саме є одеський Чорноморець. Ну дійсно, завжди симпатичні команди у Григорчука, і в Чорноморці це вже не перша каденція.
Його і не перший такий яскравий склад, який традиційно для суперників є дуже незручними, ну а для своїх вболівальників навпаки приємними і рішучими в атаці. Так було в поєдинку проти Житомирського Полісся в останньому турі УПЛ, де 4 голи спромоглися забити підопічні Романа Григорчука. Але відзначимо, що одеситів лихоманить, це лише перша перемога у 2024 році. До цього в них була поразка від Динамо, Вереса та Ворскли, ну а стартували з нічиєї в Києві проти Оболоні. У гірників все значно краще, звісно, вони фаворити цього поєдинку. Ну а Маріно Пушич, здається, навпаки, не просто вирівняв ситуацію для гірників, а перевів все значно-значно на краще після поразки від Марсельського Олімпіку і виліту на початку року з Ліги Європи УЄФА. І та нічия з Олександрією, зрештою, ви пам'ятаєте, обернулася на перемогу для гірників. Ну і тепер Шахтар постійно штампує перемоги і, без сумніву, є головним претендентом і фаворитом як на перемогу в УПЛ, так і в Кубку України. Але на те він і кубок, все складається з одного поєдинку і все може закінчитись як екстратаймом, так і серією пенальті. Особливо, мені здається, це стосується поєдинку Полісся, Житомир та Ворскла Полтава. Саме в Житомирі будуть грати на центральному стадіоні цей поєдинок. І молоді тренери, які один проти одного багато разів грали. Голкіпер Сергій Долганський, який нині очолює Ворсклу, проти іменитого форварда Сергія Шищенка. Дві легендарних особистості для нашого футболу, для чемпіонатів України кінця 90-х і особливо 2000-х років. От тепер в них така дуель молодих спеціалістів. Дві команди також показують нестабільні результати. Ми вже згадували про поразку Полісся в поєдинку з Чорноморцем 1-4. І взагалі Житомирський клуб ще не вигравав у 2024 році, при тому, що навіть ми також розглядали їх як великі претенденти на Єврокубки за підсумками цього сезону, але все змінилося. Калітвінцев пішов, тепер тимчасово виконувач обов'язків головного тренера Шищенко зобов'язаний змінювати цю ситуацію, так само, як і Долганський після того, як пішов Скрипник. Ворскла в минулому турі так само розгромно поступилася, але ще з більшим рахунком 1-5, щоправда, київському «Динамо». Тому, здається, там все не настільки сенсаційно, але все одно поразок багато. І від Олександрії, і від Зорі, але є принаймні дві перемоги над Вересом. І, що цікаво, над одеським Чорноморцем, який, в принципі, розглядався в тому поєдинку як фаворит.
Тому чекаємо на цей захопливий і дуже інтригуючий поєдинок, в якому точно складно сказати заздалегідь, хто буде однозначно фаворитом і зрештою переможцем. Та не забуваємо, що перед цим відбудеться ще відкладений поєдинок шостого туру, тобто ще з літньо-осіннього періоду УПЛ, коли і Динамо Київ, і Зоря Луганськ були в Єврокубках, тож саме Зоря Динамо і зіграють між собою відкладений поєдинок. Тут теж буде на що подивитися. До речі, відбудеться він саме в Києві, на стадіоні Динамо імені Валерія Лобановського. Квитків там майже не лишилося, але якщо є змога, обов'язково йдіть, підтримайте український футбол наживо, хоча час також в робочий день не зовсім зручний, але менше з тим, якщо вийде, то вийде, тим більше це завжди видовище протистояння Динамо і Зорі. Так, в останні роки Зоря часто відбирала очки в киян. Ми розуміємо, що нині саме підопічні Шовковського є однозначними фаворитами, а не підопічні Коваля, але в той же час може все змінитися. Не так давно, до речі, грали Динамо і Зоря. Завдяки голам Ваната і Попова менше місяця тому, 12 березня, на сніжному полі кияни обіграли зрештою луганців. Ну, після того Зоря пішла вверх і нарешті полишила зону вильоту. Ну, а в киян, здається, все нормально. Так, була дуже неприємна осічка з Вересом, ну а після цього вони змогли реабілітуватися в Полтаві. Шапаренко забивав двічі, забивав Бражко. І, звісно, друзі, особливо приємно, що повернувся Андрій Ярмоленко. Приємно не тільки вболівальникам білосиніх, але й всім вболівальникам українського футболу, нашої збірної, тому що ми розуміємо, наскільки важливий капітан збірної на Євро. І сподіваємося, що Ярмола вилікувався і буде абсолютно готовий на 100% в червні допомагати збірній України. Ну і також не забуваємо, що перший гол Ворсклі забив Владислав Ванат. Поєдинок з великою, дуже довгою в кілька годин перервою через державу-терориста, як завжди, перериваються наші матчі, але добре, що зрештою було зіграно його до кінця. Ну і так само сподіваємося, що ніщо не завадить і поєдинку Динамо та Зорі і півфіналам Кубку України. А вас, друзі, прошу, напишіть в коментарях, який з цих матчів ви чекаєте понад усе на півфінали, або ж на матч Зорі та Динамо, чи вже на наступний 23-й тур УПЛ. Також прошу, як завжди, ставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, ось легендарні м'ячі тут, ви також з нами, і це дуже приємно, тому, якщо хочете, маєте бажання і змогу, задонатьте на розвиток каналу, ну і я вам дуже вдячний. Тож я, Ігор Martynenko, дякую вам і за коменти, і за лайки, і, звісно, за підписки. Бажаю всього найкращого. Ну а Україні ми разом кажемо: перемагай!